Звучать і слова Іоанна: діти Божі і діти диявола узнаються так. Перше послання Іоанна, третя глава. Всякий, не ділаючий правди, не єсть от Бога. Равно і не любящий брата свого тоже не єсть от Бога. А потому то їм адресовані слова Йоанна: всякий, не любящий брата свого, не є от Бога. Ібо так ви чули благословення з самого початку, щоб кожний любив своїх братів, а не так, як Каїн, коли увидів, що він зробив жертву Богу, но не зробив її від душі, а так, від неуваження, як ото робиться вне канонічної церкви, тож із зависті убив свого брата. Не вдивляйтеся, каже Йоанн, браття, що вас цілий світ ненавидить. І всякий ненавидящий брата свого, каже Йоанн, чоловікоубійця. Так, і ще брат брата не вбив, но гнів його приравнюється до убійства. Так, і ще много не робили біди гонителі церкви в нас, но їхній гнів прирівнюється до убійства людей. Як казав Господь, всякий гніваючийся на брата убійця єсть, коли каже своєму рака пустий чоловік. Любов ми, християни, познали в тому, що Христос Господь положив душу свою за нас. Так от ми тепер теж повинні покласти душу свою за братів, а коли потрібно, і стояти сміло за віру Христову. Ми розуміємо, що гонителі церкви спішать, коли в удобний час наламати дров, порушити закони і ненависну їм православну канонічну релігію побити чим побільше. Ведь хто такі уніяти? Це люди, котрі откололися від православ'я, но так до Западної церкви не дійшли. Коли заключалася унія, то був задум із двох зробити одну релігію. Унія, єдинство. А сталося, що із двох релігій православних і католицьких появилася третя. Но, увы, достаточно агресивна, що ніколи спокою немає до тих пір, поки видить здравствуючих православних, котрі мирно моляться за свою державу. Нам би жити в мирі, в согласії. Вот почому в сьогоднішній день, коли видимо предательство Іуди, коли видимо, як воїни тайно захвачують Ісуса, видимо, як вірніший апостол Петро став предателем, Послідуя Іуді, у Юди були свої взгляди. У нього ся урвало все живое внутрі. Но Петро почему предатель став? Мало того, да ще й попросив євангелістів, щоб подробно описали його предательство, щоб предупредити всіх людей на світі, що якое опасне діло бути в цьому світі предателем. Так важно споминати слово Євангелія, щоб в всьому світі ми помнили, тільки вірний Христу є дитина Божа, все остальное, котроє проявляє ненависть до Христа, до церкви і до простих мирних людей, вписується в одно безбожіє, котроє, як п'ятно великое, всю жизнь переслідує чоловіка. Господи, приготовляйся до Святої Пасхи, видя духовними очами Сіонську горницю, установлення таїнства Євхаристії, видя ужасне предательство Іуди і слабинку, котру проявив предательську апостол Петро, молимося, Боже, поможи нам готуватися до поста серйозно, тому що пост – це унікальне оружие проти диявола, проти наших страстей і пороків. Чому нас так церкву унікально й готує до Великого поста, як до санаторного періоду. Душа йде відпочивати. Великим постом душа відпочиває. Її наша молитва і пост розкриляє, розв'язує. Іменно Великим постом лучші ідеї появляються, кращі научні відкриття происходили і кращі наукові твори завершалися, бо так робить чудо пост і молитва. Готуймося, в недільку буде м'ясопусна неділя, а ми вже видимо, як в'єдно з нами ангели Божі і всі святі включаються в ту роботу, яка іменується духовне возростання православних канонічної церкви. Невзирая на то, якщо ми видимо, як гонителі церкви духовно падуть, пропадають, між собою вадяться, додіваються, судяться. Шкодуємо, що то происходить, но наша задача – смиренно молитися і за друзів, і за церкву, і за противників, бо на то нас Бог прикликав бути мирними, і туй сіяти добро, мир, любов і світло, і світло, аби не виключалося, а в вічності разом зо святими, тим великим світлом церкви і ми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.